Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 477. У дитячий санаторій привезли апельсини, мандарини та яблука. Апельсини становили 7/18 маси всіх фруктів. Мандарини 5/12. А яблука решту 28 кілограмів. Скільки всього кілограмів фруктів привезли в санаторій? Пишу номер 477 і, як завжди, починаємо з того, що треба скласти скорочену умову. Отже, апельсини невідомо, скільки кілограмів привезли. Мандарини також невідомо. Яблука відомо? Відомо, 28 кілограмів яблук. Тепер треба подивитись по частинах, що. Апельсини становили 7/18 маси всіх фруктів. Давайте запишемо, що апельсини 7/18. Отаку частину маси всіх фруктів. Мандарини 5/12 маси всіх фруктів. Яблука решта. Невідомо, але тут легко знайти. І основне питання, скільки всього привезли фруктів в санаторій. Розв'язання. З чого ми почнемо? Давайте аналізувати. Дивіться, що ми знаємо, от від чого можна відштовхуватись. Ми знаємо, що яблук було 28 кілограмів. І знать би частину, яку становили яблука, ми би за даними значеннями частини знайшли би, скільки було всього. Отже, задача зводиться до того, що треба знайти, яку частину маси всіх фруктів становили яблука. Так як ми знаємо, яку частину становили апельсини, яку частину становили мандарини. Якщо від одиниці відняти суму 7/18 та 5/12, ми дізнаємось, яку частину становили яблука. І все. А далі вже друга дія буде легко. Тому перша дія, дивіться, я від однієї цілої віднімаю суму двох частин 7/18 та 5/12, щоб дізнатися, яку частину всіх фруктів становили яблука. Оцю решту шукаю.
Отже, нам треба додати дві дроби з різними знаменниками. Щоб додати дві дроби з різними знаменниками, нам треба їх звести до спільного знаменника, відповісти на питання, яке число ділиться і на 18, і на 12. Можете шукати НСК, а можете зі мною підібрати швиденько. Дивіться як. 18 ділиться націло на 12, ви скажете ні. А якщо 18 збільшити вдвічі, 36 ділиться націло на 12, ви скажете так. Бачите, ми швидко знайшли майбутній спільний знаменник. Далі. 36 ділю на 18, доповняльний множник 2. Далі. 36 ділю на 12, доповняльний множник 3. Ми знайшли доповняльні множники. Тепер нам треба буде помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Пишу. 1 мінус в дужках 14 36 плюс 15 36. Далі. Дорівнює 1 мінус. Треба додати дві дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали 36, а чисельники треба додати. 14 плюс 15 буде вже 29. І тепер нам треба від одиниці, від однієї цілої відняти 29 36. Мені треба одиницю представити у вигляді дробу. Мені вигідно представити у вигляді 36 36 і відняти 29 36. А як ми віднімаємо дроби з однаковими знаменниками? Знаменник переписали 36, а чисельники треба 36 мінус 29. Їх треба відняти. Чисельнику буде 7. І ми дізнались, що 7 36. Отаку частину всіх фруктів становили яблука. І друга дія. Дивіться, ми знаємо частину, яку становили яблука, 7 36. І ми знаємо значення цієї частини 28 кілограмів. Як знайти число за даними значення його дробу, його частини? Отже, число за його дробом знаходиться діленням. Треба 28 поділити на 7 36. І таким чином ми дізнаємось все число. Ми дізнаємось, скільки всього було фруктів. Ділю 28 на 7 36. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 28 помножити на 36 сьомих. Далі. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. В чисельнику 28 помножити на 36.
В знаменнику 7. Цей дріб треба скоротити на 7. В чисельнику 4, в знаменнику 1. Що маємо? В чисельнику 4 помножити на 36, в знаменнику 1. 4 помножити на 36 буде 144. І дріб 144 перших – це 144. Одиниця виміру кілограм. І ми дізнались, скільки всього фруктів привезли в санаторій. Відповідь 144 кілограма. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!